Віталій Баталій Шахів грає проти Ндод. Албанія, рейтинг тисяча вісімсот шістдесят сім. Пірц, щось типа дурістика. Перейшли щось типа стара індійка якась цікава така. Чорні поля будемо боротись руками. Далі на ферзовому фланзі ще хочу щось відкрити. Поки коня поставлю. Підготуємо ударчик. Хоча я можу тут ще забрати. Дуричі. Дам-дам-дам. Так. Треба коня одного повертати в гру. Це чотири зараз кину пішечка і коня на це п'ять. Так, ну просто назад іду.
Боремось за поля біля короля. Він прослаблене поле бе три. І ферзь може прийти, і всі, все, всі, що хочеш. От, всі. І кінь, до речі, на де три. Шикардос, шикардос. Навряд чи це йому подобається така позиція. Так, можемо просто дати шах, насправді. Думав поміняти чорнопольника, але, ну, мабуть, уже час прийшов. Чи ні? Так, от нас би десь би шах, ну він якось ще закривається, да? Він ще ферзем б'є. Якщо сюди я прийшов. Сюди. Ну да, мабуть, треба сюди коня просто підвести цього. Щоб було цікавіше. Так, він захищається. Захищтейшн complication. Так, якщо. Треба, мабуть, йому міняти мою туру. Да. Пробуй переграй ще їх. Не знаю. Так, він коня десь зараз підведе.
Кудись. Треба взяти і нарешті відкрити чорнопольного. А в нього плюс чотири, нічого собі. Що це я награв трохи. Пожертвував і забув. Да уж. Так. Ну добре, давай. Треба швиденько відкрити чорнопола. Ні, не дає нічого мені. Так. Давай тут. А, я там зівнув хід. Тут нема що грати. сімдесят на сімдесят два. Так, мені цікаво. Угу. Нормально. Це не туди хід. Ну, тому що був тура бе один просто і все. І вирівняв гру суперник. Навіть краще в нього. Кінь це сі. Що, що?
А цей на де п'ять. Да. Треба було якось міняти цього чорнопола. А тут нічого нема. Треба було вже погодитись з тим, що нема тут уже атаки стрімкої, і просто посилювати якось тут по полям грати і все. Я не знайшов цього. Так, тут ще щось було плюс-мінус. Ферзь бе п'ять, король це два. Отут був кінь е чотири. І що? Ферзь е три. Ми напали сюди, а я в нього типу не захистив, та відходити не можна, тому що буде е чотири. Отут уже ця зв'язка працює гарно. А там вона не працювала. Так, окей. В партії що там було? Так, так, так. Да, тут нема нічого вже. Ну, це останні, які ідеї в мене вже були, я вже намагався їх провести. Да, атака закінчилась. Дощ пройшов. Позиція програна.